І всім васапчик, guys, сьогодні в цьому відосику я вам покажу саму круту мишку за 20 баксів, тире за 750 гривень плюс-мінус, да, якої навіть не зривається сенсор. Ну і при початку цього відосика хочу сказати, що я стрімлю на твічі Counter-Strike, кому цікаво, можете залетіти, залишу посилання в описі, буду радий дуже вашому фолову. Ну а зараз ми переходимо до обзору тире моєї думки про цю мишку. Всім бажаю приємного перегляду. Так, ну що, guys, ось ця мишка, це Hator Pulsar Essential. Надіюсь, вам зайшов цей міні-едітик, да. Тільки не пишіть, будь ласка, в коменти, що коврику добре, йому, я знаю, що йому хана, ну поки що хай живе, потім другий куплю. А якщо ні, то складаємося стрімеру на коврик, посилання буде в описі. Насправді я жартую, реально, може коврик в майбутньому заміню, ну поки що, типа, не бачу тому ніякого смислу, так що окей. Йдемо далі. Давайте розпочнемо з самої коробки. У нас тут є не тільки сама мишка, до речі, але й глайди. Ті глайди, блін, доволі таки нормальні, вони коштують на цю мишку майже 300 гривень. Я вам скажу, вони в комплекті йдуть, і це дуже класно. Так більше, в принципі, в коробці нічого такого немає. Ну і давайте з вами поговоримо про плюси цієї мишки. Їх насправді дуже багато. Давайте почнемо з самого першого, це її ціна. Ціна плюс-мінус від 750 гривень десь до 800 плюс. Я її брав, оцю жовту, за 650 плюс доставка. Ну, доволі таки непогана ціна, я вважаю. Альтернатив цій мишці я, чесно кажучи, не знайшов, можливо, якась Бладі буде. І то я не знаю, чи в неї сенсор буде зривати чи ні. Ах да, до речі, про сенсор. Це наш другий плюс. Тут стоїть сенсор PixArt 3327. Він доволі таки офігенний. Чесно кажучи, він не зриває взагалі. Можливо, його і можна зірвати, но в тих моментах, скільки я грав КС на цій мишці, я ні разу його не міг зірвати. Зараз вам прикріплю відос, як я пробую зірвати цей сенсор в КС. Ну, як ви бачите, я спробував зірвати сенсор на цій мишці, я вже як цією мишкою не юлозив по коврику, чесно, не, ну, ви самі бачите, я не міг її зірвати. Далі третій плюс нашої мишки — це дуже багато кольорів. А саме 5 кольорів — це жовтий, такий як в мене, білий, в мене вона теж була, чорний, ліловий і типу такий як м'ятний колір. Ну, замітьте, якщо ви хочете брати якийсь ліловий чи м'ятний, то вони будуть коштувати 1000 гривень. Ну, типу, за колір трохи переплата йде. А ці три кольори, чорний, білий і жовтий, вони вартують зараз на даний момент 800 гривень.
Ну і далі останній плюс цієї мишки — це софт. Я вважаю, що софт зроблений доволі таки класно, дуже зручно. Можеш поміняти як і DPI, налаштувати під кнопку, скільки тобі хочеться DPI. Також ви можете на нього зробити якісь макроси і також настроїти підсвітку. Тут дуже багато всяких режимів. Я думаю, кожен знайде для себе, що йому до вподоби. Ну а далі, друзі, у нас йде саме цікавіше, а саме мінуси цієї мишки. Так, вони в неї, звичайно ж, є за свою ціну. Давайте почнемо з самого першого мінуса, а саме це від неї тхне пластиком. Таким дешевим пластиком, от коли її тільки вийняв з коробки, вона прям так реально трошки воняла. Ну, але я вже нею то користуюся тиждень-два, цього запаху взагалі немає, він вивітрився і все нормально. Далі некстовий мінус — це бокові кнопочки, вони дуже голосні. Мені то вони не мішають, ну, але люди в коментах, ну, відгуках підмічали, що вони голосні. В принципі, я з ними буду згідний. Но воно мені ніяк не мішає. Ну і далі третій мінус, який я підмітив для себе, це кольосіко. Воно хоч і прорезинене, но насправді воно якось, чи воно гримить, чи що. От коли я пригаю, у мене прыжок в кесті стоїть на кольосіко вниз. І коли я якби пригаю, воно якось би гримить, чи що, ну щось типа того. Ну, воно, в принципі, до нього привикаєш, і з часом, в принципі, то пофіг стає, але таке є. Ну, ще такий міні-мінус, який я для себе підмітив після користування, хто в мене була колись HyperX Pulsefire FPS Pro. Немає прорезинених оцих от бокових штучок. Вони якби пластикові, але вони шершаві. Якби рука, ну, не злітає, але в принципі хотілося б, щоб воно було з резини. Але згадуючи, яка в неї ціна, це її можна пробачити. Ну що ж, друзі, ось такий в мене відосик получився, ну точніше обзорчик на цю мишку за 20 баксів. І що я можу про неї сказати? Моя думка, це класна мишка, насправді. Вона мене багато чого пережила. Стара мишка, я скільки раз її по столу бив, вона виживала, ну це прям капець. Ну потім вона не витримала, якби і вже все. Ну це особисто моя вина, що я її розбив. <laughs> Купив другу таку саму і зараз сижу, радію. В принципі, за свою ціну мишка топ, я вважаю. Ну це особисто моя думка, вона може не співпадати з вашою. Так що, ну, ось так. Ну що ж, відосик вже підходить до кінця. Всім дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на мій канал, також не забувайте про мій твічик. Всім дякую за перегляд, всім удачі, ну і всім пока.